Багато думав про віршоскладання, багато думав про взагалі теорію, там, як правильно складати вірші, все таке. І знаєте, є ямби, є хорей, є амфібрахій, є анапест, а є в нас свій віршовий розмір. І цей віршовий розмір Коля Дендактиль на сцені.
Дякую.
Йоп, три хвилини. Поїхали.
Ким мені бути? Я кинутий в люди скелет, у якого немає нічого, крім криво нарослих невпевнених м'язів, нав'язаних осудом, вражених язвами клятого паттерну батькових маєш, що обростає в суспільний закон. Сльози – це слабкість, а хлопець нездатний до цього. Слухай уважно, наша поважність – це каша із мужності з присмаком сили, викинь на звалище крики і радощі, вся ідеальність безслівності й діях. Хлопець атлант, що тримає себе і тримає сім'ю на широких плечах. Будь наче я. Я? Самосвідомість виходить за фокус уваги, натомість з'являються рамки. Самообман і суспільні стандарти тиском формують моральну поставу. Стати як батько, стати як батько, стати як батько, стати. Я на останньому місці. Бісцем.